Від Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: затямте собі добре ці слова. Син чоловічий має бути виданий у руки людям. Однак вони не розуміли цього слова. Воно було від них скрите, так що вони його не могли збагнути і боялися його питати про це слово. І таке впало на їхню думку, хто з них найбільший. Ісус, знаючи думки їхніх сердець, узяв малу дитину, поставив біля себе і сказав їм: хто приймає цю малу дитину, моє ім'я, той мене приймає, а хто мене приймає, той приймає того, хто мене послав. Бо хто найменший поміж усіма вами, той великий. Озвався Іван і каже: наставнику, ми бачили оно, що твоїм ім'ям виганяв бісів, і ми йому заборонили, бо він не ходить з нами. А Ісус сказав до нього: не бороніть, бо хто не проти вас, той з вами.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Бо хто найменший поміж усіма вами, той великий. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Апостоли питають Ісуса, хто є найбільший. Напевно, що їх це питання цікавить, тому що це їх тоді би мотивувало щось більше робити, щоб досягнути тих висот, щоб бути найбільшими. Однак Ісус каже прості речі. Каже, хто, каже, найбільше, найменший поміж усіма, то є великий. Хто служить, то є великий. Хто є простий, довірливий, як дитина, то є великий. Служити іншим. Що це означає? Як бачимо, Ісус Христос своїм життям дає приклад, як служити. Кожного дня, коли ми читаємо Святе Євангеліє, ми бачимо, що Господь служить, що Господь поспішає, щоби потішити і словом, і щоби зцілити, щоби бути з людиною, яка потребує розради. І саме ми також повинні наслідувати Ісуса Христа, бо ми у хрещенні, ті, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, тобто ми є з Христом. І ми повинні дозволити Богові діяти через нас, через наше життя, тобто любити, любити інших, любити і своїм прикладом, щоб інші бачили через нас, як Бог любить їх, тобто свідчити своїм життям про Божу любов.
Хтось може сказати, я не маю багато матеріальних дібр, щоб допомагати іншим, чи не маю можливості, чи не маю часу. Однак ми маємо найбільше. Ми маємо любов, і це є найбільший дар, який нам Господь Бог дав. Адже навіть коли ми побачимо людину, яка є засмучена, коли ми підійдемо, поговоримо, розрадимо, тоді ми даруємо любов. Чи навіть, можливо, навіть і до когось посміхнемося, і ця наша посмішка може дарувати комусь життя. Дуже є важливо свідчити про Божу любов. Декілька місяців тому, то таке свідчення з мого життя, також було тяжко, щось в голові роїлися різні думки, і також виникали і різні невдоволення, такі в мене було. І поїхав я міняти масло на станцію, на машині. І вийшов з машини, і ходжу, і сиджу. І такий, тяжко якось на серці було. Підходить жінка і каже: God loves you, Бог тебе любить. І розвернулася і пішла. І це для мене такий був шок. Думаю, Господи, я такий в темноті сиджу, а ти прийшов до мене, торкнувся і сказав ці слова. Дякую тобі, Господи, за це. Тоді воно в мене в душі все перевернулося, як то кажуть, все навпаки. Я зрозумів, наскільки Бог любить нас, кожного з нас. Навіть в ті часи, коли здається, що Бог мовчить, але Бог не перестає любити. Є такий вислів, що Бог ніколи не моргає. Чому не моргає? Щоб не втратити нас з поля зору. У нього очі завжди є відкриті. Бог завжди є з нами. Мусимо це пам'ятати і служити для інших, нести ту добру новину, що Бог любить тебе, що Бог любить нас. Отець Піо колись сказав, що в кожній людині ми повинні бачити Ісуса Христа, а в хворій людині два Ісуса. Що це означає? Що до кожної людини ми повинні ставитися як до Ісуса. Господи, роблю це не для своєї вигоди, не для того, щоб мене хтось похвалив чи щось отримати назад, але роблю так, як це для Тебе. І ми тоді знаємо, що наше діло ми вже вклали в небесний банк, де воно чекає на нас. І чим більше ми даємо, тим більше ми є відкриті на Божу любов, на Божу ласку. І тим більше ми тоді отримуємо. А коли ми невдоволені, нарікаємо, постійно невдоволені, ми тоді просто закриваємося на Божу любов, на Божу ласку, і ми тоді нічого не можемо отримати. Ми тоді ще тратимо те, що маємо. Тому ми завжди повинні бути відкриті на Божу любов і ділитися з нею. Тільки тоді вона буде зростати. Амінь. Слава Ісусу Христу!